сьомого вересня в Одеському національному медичному університеті відбулося перше засідання вченої ради в цьому навчальному році. На захід були запрошені члени ради, завідувачі кафедр, керівники структурних підрозділів, а також представники науково-викладацького складу. Саме засідання проходило у змішаному режимі. Більша частина колективу була присутня офлайн, інші приєдналися до присутніх в онлайн режимі. На порядку денному декілька дуже важливих питань, але в першу чергу було оголошено формат роботи Одеського національного медичного університету.
Нам дозволили працювати в змішаному режимі. Тому ми так, кожна кафедра, кожен завідувач кафедри сам вирішає. Є е, сховище там, де він працює з студентами, чи немає. І е, працює на тих базах, які ми підготували за літо в нашому університеті. Ви самі зорієнтуєтесь.
Незважаючи на складні часи, які наразі переживає наше суспільство, життя не стоїть на місці, а в самої країні відбуваються процеси реформування, в тому числі у галузі освіти та науки. Голова вченої ради, ректор ОНМедУ Валерій Запорожан представив декілька напрямків стратегії розвитку університету. Крім того, Валерій Запорожан закликав академічний персонал до більш плідної науково-дослідницької праці з активізацією публікаційної діяльності у всесвітньо впізнаваних наукових журналах та наголосив на необхідності участі кафедр у створенні різноманітних проєктів, завдяки чому з'явиться можливість грантового фінансування. Також у своєму зверненні Валерій Запорожан зазначив, що в такі складні часи, коли ми бачимо, якою жорстокою може бути людина, ми не маємо права забувати про людяність та турботу про кожного, хто потребує нашої допомоги, не тільки професійної, а й психологічної. Кожен з нас має долучитися до програми першої леді України Олени Зеленської «Ти як?», тим самим розвиваючи напрямок збереження ментального здоров'я українців. Серед досягнень, якими може пишатись ОНМедУ, новий підручник «Воєнна польова хірургія», підготовлений авторським колективом університету із залученням Національного військового медичного клінічного центру та військових медичних центрів нашого регіону за редакцією доктора медичних наук професора Ярослава Заруцького та академіка НАМН України, ректора ОНМедУ Валерія Запорожана. І це перше видання такого високого рівня, що поєднує сучасні методи військової та підходи класичної медицини при лікуванні травм в умовах бойових дій.
Я сподіваюся, що це видання буде корисним для кожного з нас і врятує сотні, а може тисячі життів як цивільного населення, так і військового. Від імені усього авторського колективу Прийміть як подарунок цю книгу, а також для нашої прекрасної частини колективу хустинки за згадку про початок цього не менш важливого у нашому освітньому житті навчального року. Сподіваюсь, він буде для нас неймовірно наповнений єдністю, лише позитивними емоціями та миром.
Також у ході засідання було заслухано проміжний звіт про підсумки прийому здобувачів освіти другого магістерського рівня вищої освіти на навчання до ОНМедУ у дві тисячі двадцять третьому році.
В цьому звіті були висвітлені основні моменти щодо законодавства, законодавчих документів, якими регламентувала в своїй роботі приймальна комісія. Крім цього, був озвучений наказ Міністерства охорони здоров'я, тобто нашого профільного міністерства, на основі якого були надані місця за, за яким за державним замовленням на три спеціальності: спеціальність медицина, стоматологія та фармація. Було показано кількість поданих заяв, кількість рекомендованих до зарахування по спеціальностям відповідно до за кошти державного бюджету та кількість зарахованих, рекомендованих та зарахованих за кошти фізичних та юридичних осіб. Всього було зараховано на вступників, які вступали на основі повної загальної середньої освіти та диплому фахового молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста чотириста сімдесят дві особи. Крім цього, ми проводили набір на спеціальність менеджмент, нуль сімдесят три менеджмент, як денна, так і заочна форма навчання. Всього було зараховано на цю спеціальність тридцять дев'ять осіб, із них тридцять одна особа на заочну форму навчання і вісім осіб на денну форму навчання. Крім цього, на основі диплому бакалавра та спеціаліста була зарахована одна особа на спеціальність медицину і одна особа на спеціальність фармацію заочної форми навчання.
Додамо, що новий навчальний рік в ОНМедУ вже відзначився яскравими подіями. Так, у першу неділю вересня тут традиційно відсвяткували День фізкультурника.
Кожний навчальний рік ми розпочинаємо зі свята, тому що в Україні перший тиждень вересня – це традиційно тиждень, присвячений фізкультурі, фізичній культурі і спорту. І перша неділя вересня – це День фізкультурника. Ну і, звісно, весь цей тиждень ми влаштовуємо а, такі спортивні заходи з нашими студентами, З нашими інтернами, викладачами, що присвячене тому, цьому святу. Тому що маємо а, таке, знаєте, переконання, що майбутні лікарі мають бути здоровими. І от цю культуру, культуру фізичного виховання, культуру заботи і піклування про власне тіло, ці здорові звички, ця необхідність фізичної активності, це повинно виховувати. І наша кафедра виховує ці звички, і ми вважаємо, що наші викладачі є гарним прикладом саме такої поведінки майбутнього лікаря.
Крім того, на засіданні вченої ради були розглянуті питання щодо здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг в ОНМедУ, сприяння функціонування української мови в університеті. Також присутні підтримали висунення низки кандидатур на присвоєння звань як вчених, так і почесних. А голова вченої ради, ректор університету Валерій Запорожан від імені всього колективу привітав з ювілеєм одного з провідних науковців закладу, проректора з науково-педагогічної роботи Едуарда Бурячківського.